Так, один ящичок зараз вскриваю, показую, які лампи, які з себе, бо я витребував, щоб мені лампи були ті, що самі понравились людям. Ті, що йдуть з патрончиком. Бо в нас є лампи з патрончиком, а є без патрончика. З патрончиком вже покінчалися всі. Що таке з патрончиком? Це ось дивіться, ось лампу любу рандомну беру. Вона красивенька. Вона відрізняється тим, що тут написано лепесточок і Energy Saving написано. І ось дивіться, у ній є патрончик, який дозволяє її замикати і використовувати як ліхтарик, поняли? В отличие від обичного. Вот. І він тепер як ліхтарик, вона просто бере і світиться. Ти можеш її підвісити куди угодно. Можеш таскати її як, як ліхтарик, поняли? Можеш міняти режими, хочеш — міняй режими. Можеш яркий, економний і суперекономний міняти. Бачиш? І знов яркий. Пожалуйста. Це кроме того, що вона в патроні робить. В патроні вони всі роблять. Ось в патрон вкручуєш, вона працює як обична. Во, працює, лупить як больна. Вимикається обичним вимикачом, просто взяв, виключив і все. Ось. Взяв, виключив її, все. Виключив, разом з усіма робить прекрасно. Ну, якщо в тебе зараз виб'є счётчик, оці всі позгаснуть, а вона буде світити собі на акумуляторі. А потім, як буде світло, вона сама себе підзаряджає. І чого іще нравиться людям оця именно модель лампочки? Чого? Бо в ній, як у налобному фонарику, в ній акумулятори витягуються і можна їх вручну поставити. Тобто тут два акумулятора по сімсот п'ятдесят міліампер годин ідуть, поняли? Ну, китайські сімсот п'ятдесят міліамперні. І не зовсім хренові, ну і не назву їх хорошими. Якщо хочете по-багатому пожити в цій житті, берете, заказуєте L G три тисячі п'ятсот акумулятори, фірмові корейські акумулятори, ставимо один туди і ставимо другий. І вона в такому режимі, ми вже перевіряли, можна світити до ста сорока часов автономності, в залежності від режиму. Тобто це буде просто безконечна свічка, вона буде світити, там капець, її хрен посадиш. Можеш один раз ці акумулятори вставити, у- уїхати на тиждень, блін, і тиждень її з собою світить кожної ночі, поняли? А потім вернуться в от- в отпуск або ще куди до цей, приїхати додому і або вкрутити в патрон, або акумулятори витягнути і вставити в зарядний пристрій для акумуляторів і зарядити, поняли? Або так, або так, без разниці. Це удобно? Удобно. Це удобніше, ніж ті лампочки, у яких акумулятор запаяний внутрі. Тому що там, де запаяний, ти поміняти не можеш, а тут ти можеш поміняти. Разниця є? Є. Поняли, чого їх люди люблять? Поняли, чого Вова їх п'ять ящиків привіз? Поняв. Ну там ще все по мелочі. Зарядні для телефонів, зарядні для павербанків. Павербанки привезли останній ящик і ще п'ятдесяток. Зараз ми ще п'ятдесятку розколупаємо, бо всі просили розколупати п'ятдесятку. В мене вони так швидко уходять, що я не знаю, коли їх колупати.
Я не встигаю їх розколупувати. Просто п'ятдесятка це топчик, топчик, просто топчик. Це ту, що, ту саму, що я тестував. Іменно ті павербанки, які я тестував, що вони у мене в такому ось режимі яркості працювали підряд сімдесят два часа і потеряли один процент. один процент потеряли. Понімаєте? Їм все одно на цю панель. І плюс двадцять два вати бистрої зарядки. Плюс е, ці ю ес бі-шки чотири штучки. Ну це просто бомбовий павербанк. І він стоїть, блін, дешевше, ніж фонарик Фенікс. Ну, я не знаю, що. Це класні павербанки. Коротше, їх осталось почти не осталось.